Вітаю! Сьогодні буду робити піцу. Все ж таки не влаштовує мене <laughs> тісто з того, що я робив до цього. Скільки не робив. Здається, спочатку нічого, а потім ну не те. І вчора я робив з класичного рецепту, ну там, де, типа як в Італії, вода, сіль, борошно і більше нічого, ні яйця, там нічого такого немає. Мені не подобається таке. І хочу я сьогодні спробувати на тісті, що я робив для пиріжків біляшів. Єдине, що я там поміняв замість вершкового масла олію покладу, бо вершкове масло буде запікатися і тісто стане як пісочне, а воно якби для сладкої начинки. І інгредієнти трошки поміняв кількість, щоб тісто не було таке рідке, бо я його потім не покладу на противень. Дріжджі, пакетик, 2 чайних ложки цукру. Тут зігрітого молока. Відливаємо трохи. Перемішуємо і на 5 хвилин накриваємо тарілочкою, щоб зробилася опара. Має бути шапочка така із піни. Решта молока, 2 яйця кімнатної температури. Я їх у воді зігрів. Так. 80 грам олії. Все це перебалтуємо і залишаємо поки. Чекаємо опару. Перевіряємо. О, яка гарна шапочка вийшла. Все нормально. Бовтаємо і вливаємо цю же форму хлібопічки. Ми виливаємо оце. 550 грам борошна просіяно і 2 чайні ложки солі. Перемішуємо і теж сюди.
І тепер цю форму кладемо в хлібопічку і вмикаємо режим дріжджового тіста. Так, закриваємо і обираємо. Режим дріжджового тіста 12. 12. Старт. Пішла праця. Через годину 24 буде готове тісто. Отлично катаємо. Це мені подобається. Мені треба допомагати. Тісто готове. Такое воно вийшло. І нам же ціле не потрібно. Треба так, скільки відрізати. Ну, давайте так. Це ми завернемо і поки відкладемо. Ой, лежить там. Розкатати треба по розміру противня. Ну, трошки то. Те. Це мені не подобається. Побачимо, як що буде. Назад іде. Подивимось. Йдемо тако. Тако. Це кладемо тако. І тако. О! Бачите, як все добре вийшло. І розкаталося добре. Бортики зробимо. Тепер будемо збирати. Пакетик томатної пасти 70 грам. С столовой ложкой кетчупа перемешал, чтобы не было такая густа. І томатної пасти треба добре мазати, не жалкувати. З неї дуже смачно виходить, коли вона є, а не так, що натяк тільки на неї. Здається, все. Ковбаса у мене сьогодні тільки салямі в холодильнику. Тому я її не тер, бо слишком багато піде. <laughs> Тому порізав. Різати це економний варіант.
Болгарський перчик. Бажано, щоб він проміж ковбасою попав, щоб не стирчав над нею. Щоб це було одним шаром, щоб це було. Засипаємо сиром. Сиру в мене сьогодні багато буде. Духовку розігріваємо на максимум. Ну, як в печі італійській, там все гарячо. 15-20 хвилин вона має бути. От спробую сьогодні так. Все, несу запікатися. Беремо рештки тіста. Ну, тобто, дві піци запросто з цього можна робити. Але я дві не хочу, <laughs> бо в мене ковбаса задорога на дві піци сьогодні. Так би зробив, ще й не знаю, як то вийде. І за це не забуваємо. Так, тому я рештки пущу на пиріжки. Ну, давайте так. Так. Розкатуємо. Сьогодні я не з олією працюю. Сьогодні я борошном. Начинка. Обсмажив цибулю, до цибулі додав моркву, обсмажив, додав ложку кетчупа, перемішав, обсмажив, додав капусту, у мене сьогодні квашену, обсмажив, щоб вона була м'ягенька, щоб вона там добре себе почувала і не рвала пиріжок. Обсмажив, це все на олії, потім додав чуть-чуть вершкового масла, розтопив, обсмажив під кришку. Пиріжок. Ну ось. Вистачить. Ліпиться. Ліпиться, ліпиться добре. Так. І тепер базарна хитрість. Як у базарних продавців або у тих, що на вокзалі. Бачите, він уже побільше став. І так решта пиріжків. Будемо смажити. Швом донизу опускаємо спочатку.
О, пузириться-то як воно. Начинка у нас готова, нам потрібно тільки, щоб готувало це тісто. Бачите, воно вже з одної сторони і готово. І зменшуємо. Все, зараз на решіточку, щоб остигало і стікало. Остигла піца. І от в ній вже що в ній подобається. Дивіться. Вона сама відстає, хоча там дюрочки, зазвичай тісто там цепляється. І треба, ну, трошки приложити усилля, щоб то відстало. Зараз ми її поріжемо і посмакуємо. Пробую піцу. Ну, здається, все має бути як треба. Так. Резюме. Це те, що треба. Смачно все. Ну, начинка я знав, що буде смачно. І тісто супер. Пиріжок. Смажився на пательні, а це пеклося. Чуть не захлинувся через слиною. Резюме. І пиріжок класний. Ну, нарешті. Оце я знайшов тісто. І на те, і на те. І воно і в духовці я вже пробував, печеться теж нормально, як пиріжки. Запікав на середній полці у духовці, верх-низ включений на повну потужність, конвекція включена 25 хвилин. На 5 хвилин можна менше. Бачите, тут біля стінки задньої стояло, то воно трохи вспухло, перегрілося. Так що 20 хвилин треба запікати. Дякую, далі буде.